Хазяїне, Добі тепер вільний.
Ще один реюніон і все.
Після успішного спешалу друзів H B O Max викрутив баси ностальгії на повну.
Сенсаційний реюніон франшизи, яка вижила.
першого січня дві тисячі двадцять другого року вийде спеціальний епізод на честь двадцятирічного ювілею першого фільму про Гаррі Поттера.
Mysterious thing, time. When in doubt, I find retracing my steps to be a wise place to begin.
Спецепізод розповість історію створення Гаррі Поттера та філософського каменю.
Творці реюніону вибиватимуть у фанатів ностальгічні сльози фотками зі зйомок.
А актори ділитимуться спогадами про фільм у оригінальних декораціях Гоґвортсу.
We've all got both light and dark inside.
Я б на місці Гаррі Поттера був обережним на цьому реюніоні.
Можливо, це ще одна хитра спроба Волдеморта знов зустрітись з ним.
Все сделаешь как надо.
Наразі участь у спешалі підтвердили майже всі.
Деніел Редкліф, Руперт Грінт та Емма Вотсон.
А також інші актори Поттеріани.
That's who we really are.
Сподіваємось, після всіх окремих реюніонів вийде один великий, де Гаррі Поттер живе у сім'ї Моніки й Чендлера.
А їхні сусіди Фродо й Шрек.
На них нападає чужий та хижак,
від яких вони тікають у матрицю.
А якого реюніона ви чекаєте найбільше? Пишіть у коментарях. Став лайк. Спецоперацію «Зливальне».
Чи не зливальне?
Вагнергейт.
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 Так званого Вагнергейту.
Тимчасова слідча комісія Верховної Ради з розслідування Вагнергейту оприлюднила свої висновки.
Згодом і журналісти з міжнародного проєкту Bellingcat опублікували свої розслідування про спецоперацію затримання російських найманців з так званої П В К «Вагнер».
І слідча комісія, і журналісти встановили, що Андрій Єрмак – піхвобол.
Что там произошло? Была эта спецоперация? Вот, вот объясните мне и народу.
Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця.
Насправді всім вже давно зрозуміло, що спецоперація справжня, а не вигадана детективна історія.
Тож, що нового ми дізнались з висновків слідчої комісії та розслідування журналістів Bellingcat?
Ми дізналися, що...
На коліна перед українською розвідкою!
Бо вона два роки готувала мегаскладну, масштабну, круту спецоперацію і майже виманила в Україну кілька десятків російських найманців, які брали участь у війні на Донбасі.
Хоча голова Офісу президента Андрій Єрмак публічно принижував українські спецслужби та їхні професійні скіли.
Як ви вважаєте, чи можливо взагалі, щоб група таких людей рік готувалася І ніхто зі спецслужб Російської Федерації про це не знав і дав змогу, щоб це відбувалося.
Досі не зрозуміло, навіщо Єрмак взагалі говорив про операцію в такому тоні.
Бо насправді наша розвідка поводила ефесбешникам булавою по губах.
Більше того, згідно з висновками Т С К та матеріалами Bellingcat, наші спецслужби проводили цю операцію самостійно.
Самостійно, а не за вказівкою та кураторством Еф Бе Ер, Моссаду, Штазі та футбольного клубу «Інгулець».
В Офісі президента навіть зробили вигляд, що зраділи публікації Bellingcat.
Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Bellingcat розвінчав фундаментальний міф російської пропаганди про те, ніби операцію по вагнерівцях керували іноземні спецслужби США, Туреччини, Британії чи Ізраїлю.
Погоджуємося з Офісом президента.
І вимагаємо вибачень від фейкометів.
Бо фундаментальний міф про кураторство іноземних спецслужб нахабно поширював відомий російський пропагандист Володимир Зеленський.
Ідея цієї операції — це була ідея, скажімо так, інших країн, точно не України. І те, що Україну максимально затягували в це питання, це правда.
А також відомий борець з ворожою пропагандою Андрій Єрмак.
Це не українська операція. Тому сьогодні дуже важливою є ідея створення в Україні центру протидії пропаганди.
Але на головні питання, чому операція зірвалась в останній момент і чи відбулась державна зрада, однозначної відповіді ми так і не отримали.
Зрозуміло тільки те, що операцію відтермінували на останньому етапі.
За словами тодішнього голови воєнної розвідки Василя Бурби, рішення про відтермінування передав йому голова Офісу президента Андрій Єрмак.
А Зеленський під час ухвалення рішення не був присутній на нараді.
Чи мав право Бурба слухати делегованого Зеленським Єрмака? Ми не знаємо, але, за словами Бурби, він послухав.
У нас не було письмового наказу. У нас була особа, делегована президентом, яка була в матеріалі, чула доповіді. Ми від нього отримали вказівку. Вказівку президента України.
Ані з розслідування Bellingcat, ані зі звіту тимчасової слідчої комісії у Верховній Раді ми не дізнались, чи мало відтермінування спецоперації якісь зрадницькі мотиви.
Чи все ж таки це було відтермінування, яке просто випадково потягнуло за собою провал спецоперації?
Що з цього приводу каже головнокомандувач?
ТікТок, Вайп, Рофл.
Це зовсім не смішно.
Можливо, тоді Зеленський і не відстрілював, що це взагалі за спецоперація і навіщо затримувати артистів з опери «Валькірія».
Але хто б там в результаті злив чи не злив цю операцію, ми дізнались, що таке державна зрада.
Дивіться, я Єрмака знаю понад тридцять років. Він патріот, казати про нього бруд, я вважаю, що це вже є державна зрада.
Став дизлайк.
Майкле, я хочу мастурбувати у кадрі.
Толіку, терпи. Терпець тебе шліфує.
Терпи, терпець тебе шліфує.
Український ТікТок відкрив для себе головну заповідь поета-дисидента Василя Стуса.
Рядки «Терпи, терпець тебе шліфує» увірвались у тренди.
Нуль днів без зумерських перемог в українізації!
Терпи. Терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи.
В ТікТоці вже є кілька сотень відеосповідей про терпіння.
Користувачі Укрзалізниці терплять Укрзалізницю, жінки терплять місячні, криптоінвестори – невезіння.
Але найбільше терплять школярі і студенти.
Терпи. Терпи, терпець тебе шліфує,
Цей тренд відкриває цікаве вікно у внутрішній світ зумерів.
Судячи з ТікТоку, дуже болючим випробуванням для них став радіодиктант.
А точніше швидкість, з якою його диктував відомий репер Юрій Андрухович.
тож і терпи.
Завдяки цьому тренду Поплавський, можливо, просто зніме під ці рядки відео, де він бореться з собою, щоб не обмацати студенток.
Терпи. Терпи, терпець тебе шліфує.
Кляті розніжені сніжинки. Та що вони знають про терпіння? Стус терпів радянську владу, терпів репресії, терпів Медведчука, терпів...
Терпи. Терпи, терпець тебе шліфує.
Насправді нам дуже подобається цей стусогайп.
Звісно, до батька нашого Бандери поету ще не один мільйон переглядів, але лупаймо цю скалу.
А попереду ще мають бути відоси про довгі голосові повідомлення від незнайомців.
Під супровід поезія Оксани Забужко «Не руш моїх кіл, мої кола тобі не належать».
І, звісно, рядок «Спини мене, отямся і отям» Ліни Костенко.
Щодо Миколи Тищенка та його чергового зашквару. Став лайк коментарям!
Щось ці кляті антибіотики перестали допомагати. П'ю вже місяць без результату.
Ти взагалі в курсі, що застуда не причина одразу пити антибіотики. Їх має призначити лікар. Якщо зловживати антибіотиками, вони перестають діяти.
Справді, тепер ясно, чому вони не допомагають мені від мігрені.
В описі під відео є лінк на сайт «Антибіотики за правилами» від фармацевтичної компанії «Артеріум». Почитай, добре?
Добре. Ну, щоб Wi-Fi краще ловив.
Некрорадянське!
Десь третина українців все ще шкодує про те, що Союз розвалився.
Про це свідчать соціологічні дослідження, які проводилися в Україні у дві тисячі двадцятому та двадцять першому роках.
Але є ще більш затята частина громадян. Вони не просто сумують за совєтами.
Вони впевнені, що Союз Радянських Соціалістичних Республік досі існує.
Просто від нас це приховують.
З дев'яносто першого року нас ввели в оману, шахрайськи. Створили нам компанію «Україна». І тепер оце все Цивільне законодавство є шахрайським.
Це не стендап на корпоративі О П З Ж.
Це такий собі Микола Кінолог, вусатий гуру з Кривого Рогу та лідер невеликої ютуб-секти «Зоря України. Ранок Сварога».
Її адепти впевнені, що у дев'яносто першому році сталося страшне. У Р С Р ліквідували незаконно.
На місці Української Радянської Республіки створили корпорацію «Україна».
І тепер цей кадавр нагинає простих людей.
А для того, щоб люди нагиналися легше, їм присвоїли ідентифікаційні коди та статуси фізичних осіб.
Але є ті, кому вдалося вийти з матриці. Це люди з великої літери Л.
Та громадяни з великої літери Г.
В дев'яностих роках всіх громадян України незаконно ввели в статус фізичних осіб.
У сучасному світі базисом для конспірологічної теорії може стати що завгодно.
Біблія, стодоларова банкнота або слід від літака на небі.
Щодо цих конспірологів, то їх покрашило на українському законодавстві.
Вони впевнені, що Конституція України – це таке собі юридичне фентезі, яке написав Всеволод Толкін з Васюківки.
Никто из нас не лишен гражданства Союза, Союза С С С Р.
За допомогою складного логічного аквапарку та юридичних афірмацій, люди, які думають, що вони громадяни У Р С Р, думають, що вони перестають бути фізособами.
Після чого виголошують пафосну промову перед суддею чи нотаріусом.
Та стають справжньою людиною, на яку не впливають закони фейкової держави.
Що ж до фізособи, то за бажанням ви можете періодично нею керувати.
Лариса Василівна Мірошниченко, генеральний управляючий фізичної особи, відомої як Мірошниченко Лариса Василівна.
Оце ти була просто Ларисою Мірошниченко, а тепер ти вже генеральна управляюча фізичної особи Лариси Мірошниченко.
Головне, щоб тебе не звільнили, бо тоді Лариса Василівна залишиться без управління.
Хоча і зараз видно, що у фізичної особи є певні проблеми з керуванням собою.
Щоб ці проблеми зникли, треба зректися ідентифікаційного коду.
У приміщенні управління люди написали заяви про відмову від ідентифікаційних номерів та звернулися з вимогою видалити їхні персональні дані з Єдиного державного реєстру фізичних осіб.
Свідки У Р С Р – це такі собі маги від бюрократії з язичницьким ухилом.
У їхній реальності знайшлося місце і сварогу, і родовій пам'яті, і морському праву, і конвенції з прав людини.
А ще ці езотеричні некрокомуністи упевнені, що за допомогою юридичних лайфхаків можна не платити податки, штрафи, відсотки за кредитами та комуналку.
Бо якийсь там вигаданий водоканал не має влади над громадянином справжнього С Р С Р.
Ба більше, це водоканал має платити.
Союз Р С Р – це була республіка, а в республіці ми були співвласники, все було наше. І це водоканал наш, тобто я його власник, я його співвласник, да, це наше.
Чому ми вирішили поговорити про це зараз?
З початком пандемії цей бійцівський клуб у всесвіті іронії долі став базисом, на якому рясно розквіт антивакцинаторський рух.
Неважко здогадатись, чому держава Україна може йти до сраки зі своїм карантином та вакцинацією.
Її юрисдикція не впливає на такий оксюморон, як вільні громадяни Радянського Союзу.
В якому вакцинація, до речі, була обов'язковою.
Все могла б виправити промокампанія вакцинації, де Зеленський буде пародіювати Леніна, але її поки що не сталося.
Сіли у потяг без намордів, без бумажок широнутих, навіть без документів.
Я не фізична особа, вимагаю закрити справу про порушення карантину.
Хоча є й інша версія.
Як каже Радміла Радужна, ще одна лідерка цього конспірологічного мутанту,
Немає ніякої пандемії, в землі просто глисти.
Скажіть, будь ласка, те, що земля зараз намагається очиститись від тих паразитів, да? Людина стала паразитом, це нормально? Це вибір землі.
Якщо зайти у спільноту справжніх людей та громадян у Вайбері чи Телеграмі, зараз там тотальний антивакс-двіж.
вільні люди чекають другого нюрнберзького процесу над творцями Файзера, лізуть в транспорт без масок та обговорюють плани звільнення Остапа Стахіва.
Всі вже й забули, що колись вони хотіли бути громадянами У Р С Р.
Я Владислав, людина у статусі громадянина Союзу Р С Р.
Цікаво, чому вони спинили свою подорож у часі на руках С Р С Р?
Можна ж піти далі. Київська Русь закінчилася без офіційного юридичного рішення.
Тож ми маємо всі підстави замість П Д В платити церковну десятину і розривати один одного березами.
Взагалі, після занурення у цю шизоїдну теорію хочеться трішки заспокоїтися та побути зі звичайними ворожками, саєнтологами та рептилоїдами.
А я нагадую, що ви дивитесь шоу «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». І з вами я, ваш... Ви там що, знову їсте? Ну їжте, їжте. <laughs> Смачного. У Бумбокса вийшла нова пісня і кліп. Стоп! Ну що це за... Я вже втомився від всіх цих початкових... А є щось крім... Дайте мені щось інше, тільки не... А взагалі норм пісня. Послухайте, якщо зможете продертись далі за...
Гіперактивність, прискорена реакція, помутніння зору, втрата слуху, емоційна нестабільність. Обережно, це заразно. В окремих випадках можливе нетримання сечі від радощів. Це все симптоми?
Е, чорноп'ятничного шаленства?
І лікуються?
Е, хотлайном.
Розумничок, рекомендація перед кожною покупкою порівнювати умови продажу в різних магазинах та слідкувати за динамікою цін. І ніякого шаленства в Чорну п'ятницю.
Хотлайн. Твоя головна смарт-звичка. The Weeknd.
Post Malone.
Українська режисерка Таню Муіньо зняла черговий кліп для західних суперзірок і трохи побула Тарантіно. За сюжетом кліпу The Weeknd і Post Malone співають і стріляють.
А потім стріляють і співають.
У кадрі стільки крові, що спонсором відео міг би стати бренд томатного соусу.
Таню Муїньо знімала кліпи для Карді Бі, Yungblud та Кеті Перрі.
А зовсім нещодавно виграла M T V Music Awards з кліпом Lil Nas X Montero.
Проте, безперечно, її найголовнішим досягненням залишаються чотирнадцять кліпів, знятих для заслуженого артиста України Дмитра Сергійовича Монатика.
Когда ты проходишь мимо, милая, облака, наверняка. Так особенно сегодня чувства кипят. Гуляй, душа моя гордая.
чотирнадцять кліпів. Хтось скаже, що перейти від зйомок кліпів для Монатика до зйомок кліпів для Вікенда – це як футболісту волочиського агробізнесу перейти в мадридський Реал. Неймовірний level up.
Не зовсім так.
Ми провели власне ютуб-розслідування,
І абсолютно впевнені, що вже давно триває спецоперація.
завершення якої постійно відкладають за вказівкою Верховного головнокомандувача України.
Спецоперація з виведення заслуженого артиста України Дмитра Сергійовича Монатика у вищу лігу світових суперзірок. Сенсаційне!
Знімаючи кліпи для Вікенда, Карді Бі та Кеті Перрі, Муїньо і далі знімає у цих кліпах Монатика.
Ось, самі подивіться, на чиїх колінах танцює Lil Nas X, а?
Ха-ха-ха! Ох, Дмитрика, його ще спробуй впізнай!
Або ось, хто, по-вашому, лежить такий сріблястий під підбором у кліпі Карді Бі?
Навіть в останній роботі з The Weeknd та Post Malone для Монатика знайшлось місце.
Але тут він дуже гарно замаскувався.
І ми не можемо визначитись, Монатик – той, хто падає зі сходів.
Чи той, хто стоїть над Post Malone у незручному взутті?
Втім, Монатика теж можна зрозуміти. В Україні йому вже давно не залишилось простору для розвитку.
Далі або йти в президенти.
Або продовжувати зніматись у кліпах Таню Муїньо для Кеті Перрі.
Isn't it strange? They used to know me.
Вітаємо в Justin. Отримуєте, відправляєте.
Відправляю.
Угу. У скільки оцінюєте? Безцінне. Justin. Доступна доставка безцінних моментів.
Пам'ятаєте, як учителька географії поставила вам двійку після того, як ви сказали, що Польща межує з Іраком?
Дзвоніть їй та вимагайте вибачень.
Бо на білорусько-польському кордоні скоро з'явиться місто, яке заснують іракські мігранти.
Білоруський кордон з Польщею перетворився у табір для тих, хто відчайдушно хоче потрапити в Європу.
Мігранти з білоруського боку пішли на штурм польського кордону. Тамтешнім прикордонникам довелось задіяти водомети і перцевий газ.
Мігрантська криза накрила сусідню з Білоруссю Литву задовго до штурмів польського кордону.
Ще на початку травня цього року Литва почала скаржитись на нетипову навалу нелегалів зі сторони білоруського кордону.
Тоді мова йшла про сотні мігрантів.
Однак вже в кінці травня Лукашенко примусово садить європейський літак, щоб арештувати журналіста Романа Протасевича.
Євросоюз говорить про нові санкції проти Лукашенка.
І число нелегальних мігрантів на білоруських кордонах з країнами Євросоюзу, насамперед Польщею та Литвою, починає різко збільшуватись.
Президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн звинуватила Білорусь у державній підтримці контрабанди людей.
Мигрантов пачками ловили здесь. Теперь забудьте. Сами будете их и ловить.
Це реакція Лукашенка на порцію травневих санкцій.
Приблизно в цей момент самопроголошений керівник Білорусі остаточно зрозумів, що президент з нього такий собі, тому подався у туристичний бізнес.
Білорусь почала відкривати нові авіарейси з Іраку. Державна білоруська туристична компанія почала спрощувати подорожі з Близького Сходу і продавала за п'ять-десять тисяч доларів тури на штурм кордону з Євросоюзом в супроводі білоруських прикордонників.
А якщо в процесі хтось з мігрантів передумував, то білоруські силовики навіть вдавались до примусу.
Литовські прикордонники показали відео, як Білорусь змушує мігрантів переходити кордон з Є С. На відеозаписі можна побачити, як силовики щитами виштовхують групу мігрантів, примушуючи їх йти у напрямку литовських прикордонників. Міністр оборони Польщі сьогодні опублікував це відео, на якому видно, як білоруська сторона робить попереджувальний постріл, щоб залякати мігрантів і погнати їх у бік Польщі.
По суті, Лукашенко робить з мігрантами те саме, що завжди робив з білорусами.
Обіцяє людям світле майбутнє, а в реальності їх тиснуть силовики та тримають в заручниках.
Ми зброя в руках білоруської влади. Усі мігранти в цьому білоруському таборі знають, що Білорусь нами користується.
Мігрантів справді шкода, бо проводити так багато часу на території Білорусі зараз не хоче ніхто.
Навіть білоруси.
Вы что там, очумели вообще?
Литва та Латвія заявляють, що вже прийняли близько чотирьох тисяч мігрантів, які нелегально перетнули кордон з боку Білорусі.
Поляки за час кризи нарахували близько тридцяти тисяч спроб незаконного перетину польсько-білоруського кордону.
Основну частку мігрантів складають іракці, але серед них є й мешканці інших країн Близького Сходу та Африки.
Я честно сказал, что мы не будем больше держать тех, кого вы гнобили там, в Афганистане, Иране, Ираке. У нас нет на этого ни денег, ни сил в результате ваших санкций.
І мігранти чомусь не виказують бажання залишатись у Білорусі через чарівні пісні про Біловезьку пущу та вайбер-картинки пломбіру, виготовленого за найсмачнішим радянським ГОСТом.
Всі чомусь хочуть саме в Європу.
Мабуть, навіть Лукашенко хоче, але його не пускають через санкції.
Тому він вирішив стати мігрантським Посейдоном.
І контролює кожну хвилю.
Лукашенко хоче, щоб його визнали легально обраним президентом і зняли санкції в обмін на припинення міграційної кризи на кордонах Європи.
Заявила у вівторок міністерка закордонних справ Естонії Ева Марія Ліймец.
Вы ввели против меня санкции, против белорусов. И вы, безумцы, хотите, чтобы я вас защищал? От мигрантов в том числе?
Ця штучно створена Лукашенком криза змушує Литву масово депортувати нелегалів,
Польщу захищати свої пункти перетину водометами та сльозогінним газом.
Україну укріплювати кордон з Білоруссю.
Водночас Лукашенко та його найкращі друзі прогнозовано завели свою стару пропагандистську шарманку про діточок.
Ребенок этот просит воды попить, стоят как фашисты. Гестапо включают э, прожектора ночью.
Но детей жалко просто. Ну, маленькие дети-то. Нет, поливают туда водой.
Я видел это. Хамский бесстыдный смех пшеков в лицо детям, умоляющим о глотке воды.
Тож ми вже побачили весь терористичний арсенал пана Лукашенка.
Викрадення людей, вбивство політичних опонентів, тепер от шантаж цілого Європейського Союзу тисячами заручників.
Що далі зробить цей терорист? Захопить літак?
Це ж було вже.
Підписуйся! Типово російське.
Росії стало нудно стріляти на землі.
І вона почала гатити у космос.
Драматичні моменти у космосі.
Небезпечне та безвідповідальне випробування ракети.
Ракета вразила старий радянський супутник,
залишивши понад півтори тисячі уламків космічного сміття.
Деякі з цих уламків прийшли небезпечно близько до Міжнародної космічної станції.
Отже, Росія збила ракетою старий радянський супутник.
І це перший випадок декомунізації у космосі, який влаштувала сама Росія.
Але в небезпечній зоні ураження уламками, окрім Ем Ка Ес, опинилась китайська космічна станція і багато супутників, в тому числі російських.
Тож у всього світу палає від такого ідіотизму.
Я обурений цими безвідповідальними та дестабілізуючими діями. За довгу та багаторічну історію польотів людини в космос неможливо уявити, щоб Росія поставила під загрозу не лише американських та міжнародних астронавтів-партнерів на Ем Ка Ес, а й своїх власних космонавтів, заявив керівник НАСА Білл Нельсон.
Чому ж це неможливо уявити? Загрожувати і собі, і іншим звучить як затверджена російська космічна програма.
Бідна НАСА, важко планувати дослідження загадок космосу, якщо разом з тобою цим займається Росія.
Стало известно об успешных испытаниях военными перспективной российской системы. Министр обороны Сергей Шойгу в Воронеже сказал, ювелирно поражен старый советский спутник.
Хіба ж є така сила, що зупинить росіянина, який захотів ювелірно підстригти нігті гранатометом?
Заради справедливості, за останні пару десятиліть свої старі супутники ліквідовували і США, і Китай, і Індія. Але вперше це зробили так небезпечно близько до орбіти, за якою рухається Ем Ка Ес.
Цей інцидент демонструє, що Росія зараз розробляє нове озброєння, яке може збивати супутники.
Думаю, Росія – це і є відповідь на парадокс Фермі. Чому у нас досі немає контакту з розвиненими іншопланетними цивілізаціями?
Тож, якщо побачите на небі романтичний зорепад, не поспішайте радіти.
А так хочеться повернутись у старі добрі часи, коли вони возили на Міжнародну космічну станцію мощі святого Серафіма Саровського.
Тим часом росіяни відправили в космос мощі святого. Троє космонавтів узяли курс до Міжнародної космічної станції і захопили з собою останки преподобного Серафима Саровського.
Коментуй! У моду входять їстівні труси зі смаком дині.
Почастішали випадки переселення душ.
Чи можна в нирках вирощувати золото?
Нам точно потрібно це читати?
Вбиту дитину можна народити. Вібратор для четвероногої подруги. Собаці під хвіст. О, мастурбація за допомогою яблука. Це щось особливе.
Це звичний контент з трешової російської газети дев'яностих, яка називалась «Спід-інфо».
Вона під прикриттям наукпопу забезпечила ціле покоління українців джерелом конспірологічних теорій, страхів та вирізок цицьок.
Наші Саша та Толік нещодавно розповідали про «Спід-інфо».
Але ми досі у безпросвітному шоці від її контенту.
Тому хочемо ще раз принизити бумерів, які читали її.
Збуджений і дуже небезпечний. Американки, які тримають дома самця ігуани, попереджені про те, що під час місячних з тваринами краще жити на різних територіях. Справа в тому, що кілька жінок були зґвалтовані своїми улюбленцями, тому що запах менструальної крові дуже збудив тварин.
Міжвидовий секс був одним із улюблених фетишів у редакції «Спідінфо».
Тому ніхто ніколи не обмежував у фантазії людей, які писали про нього.
Ігуана зґвалтувала людину? Легко.
Бик покохав жінку, тю, банальщина.
Акула збочинка нападає на чоловіків, щоб віддатися оральним пестощам? Може, вже перейдемо до коїтусу людей та роботів?
Гучний скандал розгорівся в науковій лабораторії міста Клівленд. Прибиральниця, почувши шум в лабораторії, зазирнула в неї і побачила страшну картину. Якесь чудовисько, притискаючи до підлоги оголену жінку, рухалось на ній з металевим ляскотом вверх-вниз, буркочачи і скригочачи, а вона тільки голосно стогнала.
Науково популярно, десь на рівні наукової популярності відосів на порнхабі.
До речі, перші випуски «Спідінфо» дійсно були просвітницькими і розповідали про СНІД.
Але клікбейт та шок-контент досить швидко взяли у полон редакторів, і газета перетворилась у сонний параліч здорового глузду.
Нещодавно південноафриканський журнал повідомив, у місті Боксбург у нирці п'ятдесятивосьмирічного чоловіка знайшли золотий камінь. Самородок високої проби, який важив близько двохсот п'ятдесяти грамів.
Ось так завдяки фантазії авторів «Спідінфо» з'явився перший майнер.
А тепер давайте почитаємо в Спідінфо, коли і як можна буде домовитися зі смертю.
Хочеш жити – плати.
Технологія договорів зі смертю ще поки до кінця не зрозуміла. Мені поки не вистачає статистики, щоб стовідсотково її розшифрувати. Єдине, що ми разом з пацієнтом можемо, це побачити його майбутню смерть.
У цій статті президент Академії ірраціональної психології Ігор Вагін розповідає, як вводить людей у транс, щоб ті побачили, як і коли помруть.
Хоча цікавіше, як жити після всього, що ти читав у Спід-інфо.
І де знайти психотерапевта, який зможе пропрацювати з тобою усі травми.
Американські вчені попереджають, ліфт небезпечний для жіночого здоров'я.
Як ліфт шкодить яєчнику? Порожнина яєчника деформується, тонка мембрана лопається, у маточну трубу викидається недозріла яйцеклітина.
Якщо ви досі думаєте, що раніше люди були розумними та медіаграмотними,
Бо не було інтернету з купою маячні та неперевіреної інфи.
то просто видихніть і поспівчувайте людям, які жили у часи Спід-інфо і читали це все.
А зараз нарікають на неосвічену та дурну молодь. Тьху! Вся правда про те, що ми думаємо про Володимира Зеленського, ось тут. А отут відос Толіка і Саші про кишенькову горилу, палку любов бика та жінки і загадковий пердохапач. Вся правда про треш дев'яностих. Клікайте.